Привіт, я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». Що буде відбуватися, якщо не розблоковувати податкову накладну? Тобто ми беремо випадок, коли податкова накладна при реєстрації у постачальника була зупинена, а все-таки платник податку відобразив її у декларації, заплатив П Д В, покупець цього товару чи послуги не отримав податковий кредит, так само сплатив П Д В. Але чи будуть наслідки, якщо просто залишити все як є і не займатися розблокуванням, поданням скарг, готуванням великої кількості документів, тому що, наприклад, сума П Д В, про яку йде мова, вона набагато менша порівняно з зусиллями, які вимагаються для обробки цих всіх документів. Тобто брати людину-години, це виходить дорожче. Отже, податкова інспекція вважає, що в цьому випадку будуть застосовані додатково штрафні санкції відповідно до пункту сто двадцять з індексом один Податкового кодексу України. І мова йде про штрафну санкцію відповідно до кількості днів простроченої реєстрації. І найбільша санкція, тобто якщо ви прострочили реєстрацію за триста шістдесят п'ять календарних днів, ви сплатите штраф у розмірі п'ятдесят відсотків податку на додану вартість з накладної, яку ви так і не зареєстрували з різних причин. А, ну, справедливість цієї норми, м'яко кажучи, вражає. Тобто, не дивлячись на те, що П Д В був сплачений а, і двічі сплачений і покупцем, і постачальником, а, санкція існує ще додатково за сам факт порушення порядку реєстрації податкових накладних. Але зверніть увагу, що таке порушення знайти досить легко для податкового інспектора, тому що вони просто звіряють дані декларації з даними реєстру. І а, фактично, коли приходить планова перевірка, в тому числі, ну, а може бути позапланова з П Д В, то оці порушення реєстрації, вони фактично вже є у системі, і інспектор приходить вже з готовою інформацією, він тільки підтверджує, що ви порушили терміни реєстрації податкових накладних. У будь-якому випадку я бажаю вам не потрапляти у такі ситуації. Дивіться наш канал, рекомендуйте, ставте лайки. І на все добре. До побачення.